Так, добрий день. Знову неділя. Сьогодні вже без дощу. Приїхав подивитися на бджіл, і є проблеми. Вже їх попідписував номер 3, 2 і 1. 1, 2, 3. Дивився так. Третій номер. Підживлення взяли, сироп. Все там залито, є трохи розплоду і є матка. Ну, якби сидять на шести рамках. Звузив гніздо їм. Номер 2. На магазинну рамку 5 рамок. Є, також майже забрали весь сироп і є розплод. Наблюдається матка. О, прилетіли два шершня на вулик номер 1, який, получається, на даний момент найсильніший. 7 рамок, все повно, повно в сиропі, ну, підживлення, але нема розплоду взагалі. І не знайшов матку. Немає ні печатного розплода, ні яйця, ні лічинки, нічого немає. Ну, подивлюся. Може і злетить, може пропаде. Наступного тижня приїду, подивлюся. І замінив ловушку, бо вже не було, вже шершні туди не летіли. Вилив, налив сироп, розбавив більше води, щоб дати <clears throat> менший концентрат для бджіл. І ось вони атакують. Прямо летять. Я вже десяток прихлопнув, але все рівно атакують бджіл. Погода добра. Але перший вулик носить пилок. Не знаю чому. Може, просто носить. Але розплоду взагалі немає. 7 рамок, всі забиті. Я думав підставити щось, але немає що підставити. Немає вощини, немає суші. Спитав одного, в кого брав перші свої бджоли, чи є, може щось допомогти. Я подивлюся. От, дивиться вже 2 тижні чи 3. Але також не нагадую про себе. То хто не стукає, тому не відкривають. Може, сьогодні проїду.
Отак, все спокійно. Одне, що тільки шершні атакують їх. Але між собою б'ються теж. Може, це з різних сімей або не знаю. Наблюдаю, ще два вулика можна від два чи три можна зробити, а один, два підуть, наверное, в мусор. І одна магазинна наставка піде також в сміття. Ну, кум попала зимою. <clears throat> Так що таке. Дуже багато інформації немає. Все, вулики Рута. Питаюсь знайти якийсь, може, ППС тут в Португалії. Може, Дадан, може, що ще. Дав запрос. Чекаю, коли відповість мені. Ось аж шершень. Ох, не встиг його задавити. Так що так. Будемо дивитись. Якщо злетять, то злетять. Якщо злетять, то весною куплю два пакета і буду починати, щоб знати, щоб все поступово давати вощину, вони будуть її відстраювати, відбудовувати. Буде взяток, і вже буду дивитися. Кстати, перший вулик цей, де більше бджіл, вони краще взяли, погризли пластину від кліща. Ці менше і ці також менше. Може, щось пластина зробила, може, матка крякнула. А не знаю. Буду дивитись. Так що таке невеличке відео. Відеозвіт, відео щоденник для мене і для тих, кому цікаво, може подивитись на моєму каналі. Я поки що не стремлюся там стати якоюсь зіркою. Я просто показую так, як з чого я починаю. Взагалі це все було з нуля. Всі починали колись з нуля. А зараз трошки більше інформації, можна щось загрузити, спитати, все тобі видасть, в таблицях розпише. Ну, коли я питав Португал, вони кажуть, тут все просто. 2 місяці беруть, а остальне треба кормити. Все, так воно і є. <clears throat> Так воно і вийшло.
Вживляв тут Карпатку. Ну, вроді би, якби непогано було, але із-за того, що то захворів, втратив її. І тепер не знаю, чи стоя, чи вже. Хотів і колись українську степову сюди завести, попробувати, як вона буде в таких екстремальних умовах працювати в Португалії, але не вдалося. Приїхало 5 маток і всі, всі мертві. Ну то наша помилка. Трошки не зрозуміли. Матковод відправив все точно, все чітко, але вони 2 тижні прокаталися, а не тиждень і не доїхали. Ну нічого, може, спробую ще раз. Але вже буде все в наступному році. Ось таке відео. Всім гарного дня. Піду давити шершнів.